Небезпечний той король, який приписує собі лаври, до яких він не має жодного відношення, який привласнює корону, яка не належить йому по праву, який опинився на троні чисто випадково. Небезпечний той король, який, граючи цю роль, залишається пересмішником і який не бачить поліна у своєму власному оці. Небезпечний той король, який не йде назустріч своєму війську, яке є опорою як для челяді, так і для самого короля. Небезпечний той король, який йде на поступки ворогу своєї держави, ігноруючи прості правила і закони, але який постійно бреше своєму народу, видаючи це за правду. Небезпечний той король, який сам живе в розкоші, а обдирає челядь до останньої сорочки. Коли народ починає це розуміти, він стає небезпечним для самого короля і його свити. І тоді трон обливається кров'ю. Не народною, а королівською. Доведено історією.